Вітаю всіх! Хочу розглянути питання серйозніше. Я бачила, і мені писали, мобілізація працівників критичної інфраструктури. Зовсім поїхала криша в людей. Мобілізація працівників критичної інфраструктури. Чим це загрожує? Мобілізація працівників критичної інфраструктури. Чим це загрожує Україні? Дивимось. Угу. Вважаю, що вони роблять правильно, але ця сфера зайде в тупік. Наче все добре, але нікому буде щось там робити. Кінцевий результат який? Розчарування, кошмар. І доведеться приймати інші рішення. Тут знову будуть їх повертати назад, броні їм робити, тому що буде колапс. Сильніший колапс. Багато розмов про це буде. Можливо, петиції, розмови, прохання цього не робити, щоб люди працювали. Тому що критична інфраструктура — це дуже серйозно. Якщо в Україні повно людей і мобілізувати таких, що робити тим, хто проживає в містах? Ну, бачите, не працюючі ліфти, не працюючі. Ось. Тому працівники критичної інфраструктури отримують бронь. Працівники критичної інфраструктури отримують бронь, що мені випало? Не визначено, тобто не всі. Тут я можу сказати не всі. Частково. Частково отримують бронь, тому що ось, господи, тиск обставин сильніший, що треба, типу, захищатись, а не страдати фігньою. На жаль.